Ви не дарма сказали, що багато практикуючих адвокатів. Насправді всі адвокати практикують і вони виділяють лише невелику частину свого часу для того, щоб писати законопроекти. Так от питання. Я би хотів вашу персональну думку. Для вас, як для практикуючого, найважливіша гарантія, без якої адвокатура неможлива. От найважливіша гарантія нашої професійної діяльності.
А я, знаєте, вам скажу, Олексій, на це. Мені важливо тут, знаєте, не тільки, от я повернуся до свого питання, не тільки наявність прописаних норм в законодавстві, да, а я вважаю, що в даному випадку це ключовою гарантією було би це виконання того, що є. Тобто, якщо йде порушення прав адвоката, безумовне покарання тих, хто винен у порушенні прав адвоката. І за таких обставин, я думаю, що це був би серйозний крок для забезпечення діяльності адвокатури як наслідок прав наших громадян.
Що заважає? Політична воля, відсутність бажання опрацьовувати, складність справи. Що заважає сьогодні доводити до логічного завершення справи, де порушуються гарантії адвокатів?
Ну, мені, я думаю, що зараз буде складно їх всі об'єднати в одну. Я думаю, що це різні будуть випадки, але я вважаю, моя точка зору, що якби була політична воля, був би контроль над правоохоронними органами належні в цій сфері, да, я сказала б, довела б думку, що це питання є пріоритетним, от, то це було б набагато краще забезпечилося. Розумієте, я от скажу таку річ, що у нас влада, ну, всі розуміють, да, вона постійно змінюється, там, ну, з певною періодичністю, ми ж демократична країна. Так от, на мою думку, що адвокатура це має бути, вона і має бути, і є однією з ключових гарантій, тобто вона насправді є однією з ключових гарантій, але ці можновладці, які при владі, вони мають розуміти, що
Завтра вони будуть нашими клієнтами.
От за це, да. І відповідно вони мають діяти таким чином, щоб права адвокатів належним чином захищалися.